Шановні друзі, маємо унікальну можливість сьогодні поспілкуватися з людиною, яка була в ніч е,
Поїли, обігрілися і знову туди.
З двадцять.
Зміняти точки дислокації.
побиття з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада.
Тобто вона цікава тим, що колись там були шовковиці.
Е, друже, два слова для бережанців, місто Бережани Тернопільської області.
Грушевського вона цікава тим, що там є музей, там є будиночок вчені.
Ну, відбувалось так, як е,
Ходимо, постояли годину тут, постояли годину там.
я з, е, з начала, з перших днів, з двадцять другого, і цього ж, і Руслана об'явила двадцять дев'ятого в десять годин, що євроінтеграцію провалено Януковичем.
Але головне, щоб ці кордони нам тримати. Щоб ні одна криса, ні одна щуряка не проскочила крізь ці наші кордони. Ми географію зробили класну, але треба її зараз освоїти, щоб ця територія була наша.
Ну, ми, вона сказала, ми будемо стояти до кінця, вимагати того, що...
І це ми робимо лише через свою повсякденну працю, такі всі кияни, вся країна бачить.
І ми стояли, але нас не попереджили, ми не знали про те, що
Вони тут тримають територію без алкоголю, без злочинності.
будуть вечором напад, під, під утро, можна сказати, так, в чотири, це начало п'ятої було.
Територія, котра є таким взірцем доброзичливості одне з одного.
І більшість із наших, хто відпочивали, дехто грілися, дехто чай пили.
То чим тоді вся Україна скаже, а давайте цю територію розширимо на всю Україну, правда?
І вони на автобусах там розказали п'ятнадцять-двадцять, і вони оце як під'їхали, вони зразу йшли там дві-три кол-, колони, вони згуртувалися, ми теж згуртувалися, дівчат всередину.
Що вся Україна стала таким доброзичливим, взаємодопоможним майданом. І в цьому є наша мета. Ми тут стоїмо не за прізвище лідерів, ми стоїмо за ті принципи, які вже тут працюють. Ганді казав, хочеш бути, хочеш бути змінами – сам.
І вон це вони пішли на нас з дубінками, з ногами, стали нас розтягувати, бити, по чому попало, і ти впав, і вони ногами підбігали, і, типа, ну, как би, можна сказати, як, как би добивали.
Хочеш змін – стань ними сам. Вставаємо зараз змінами.
Вот, і багато хто із наших попали в лікарню, деякі по-, поїхали додому. Ну, я, звісно, тут, а чому тут я не здаюся, мене не злякали, і я буду йти до кінця.
Що би ти сказав для молодих людей, які ще сьогодні тут не були на цьому майдані, і взагалі для людей?
Що? Що я сказав би, я б сказав би, щоб під'їжджали, підтримали нас і були разом з нами. Ми всі одне єдине, і ми йдемо всі до однієї цілі. Тобто, по можливості.
Дякую. Дякую. Виздоровлю, всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава!